Всім привіт, з вами TURBO, та я не один сьогодні. Я з роботом, якого звуть Верні. Поздоровайся. Та я вже знімав огляд на Lego Boost, але то був не Верні, то була гітара. Обов'язково подивіться на моєму каналі. Та сьогодні будемо з ним експериментувати. Ми будемо його що робити? Ну, звичайно, він буде їхати вперед. А ще куди? Ну і назад теж. Давайте 3. Так от буде. Зроблю 3. А почому не 333? От 3 буде. А тут буде 2. Так. Раз, два, три. О, все. Як ви бачите, він їхав на провод, аж наїхав. Та давайте зробимо іншу програму. Ну, так, програму для нього. Ми зробимо, щоб він не повертався назад. Та зробимо, щоб він поздоровкався перед тим, як він. А ні, ви не будете бачити тоді після того, як він буде їхати. Та отак от зробимо. Так. Раз, два, три. О-о-о! Привіт, починаємо. Мабуть, ви не чули, але він сказав привіт та починаємо. Тут є якісь питання чи ще щось. Але тут є ще етапи, які в мене просто так відкрились. Мабуть, так, четвертий етап в мене є. Так, в мене є тут четвертий етап. Та тут треба якусь пушку на його плече ставити. Та, мабуть, тут є якась пушка, але я не дивився. Давайте ще якусь програму зробимо. Буде теж цікаво. Давайте зробимо. Давайте Не починаємо. А, давайте починаємо. Буде перед тим, як він поїде. Так. Та ще якесь питання. Тут я не знаю, що це за питання. Та давайте я його тут сюди буду додавати. Але ще він буде повертатися назад. На 2, як вперед. Щоб було все порівну. Та що робимо? Ну, починаємо, звісно. Так.
Починаємо. Як тебе звуть?
Він мене питав, як тебе звуть. Ну, мене звуть Володимир. А ще як? А ще як? Та давайте ще щось зробимо. Не питання, але він буде крутити головою. Отут.
Починаємо. Як тебе звуть?
Та він ще один раз гортнув головою. Давайте. Він що, 50 раз гортав? Ні, не 50. Але тут написано, що 50. Я не знаю, що тут є. О, тут є якісь програми, типу, можна їх зробити. Та вони будуть працювати. Зараз. Тут, а ні, це інша програма. О, оцю можна. Оцю. Тут просто дуже багато програм, які рекомендовано зробити. Та їх правда можна зробити. Це буде дуже, дуже цікаво. Отак. Та привітатися буде він. Добре. Отак. Як там сказано. Давайте. 3, 2, 1, go! Мене звуть Вова. Мене звуть Вова. Мене звуть Вова. Щось не виходить. Не знаю я. Якась голима програма. Та на цьому наше відео закінчується. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити таке ж саме відео. Всім до побачення!